Павло Грабовський. Плаче небо, вкрите хмарами. Плаче небо, вкрите хмарами, що над нами восени без кінця пливуть отарами із сумної сторони. Темний гай додолу хилиться, буйне листя опада, різва пташка не осмілиться в поле вилетіть з гнізда. Тільки галич перелякана скиглить зграями шуга, з жалібного її каркання на душі росте нудьга. Сльози осені журливої, що минули ясні дні, це плач долі нещасливої, що судилося мені. Переможного миру вам!